Так, доброго дня всім. Ну що, з'явилась у мене потреба в такому двигуні. Ну і думаю, як же його під'єднати. Зайшов в інтернет, передивився декілька відео, все подробно там показано. Все таки досить просто. До того моменту, поки я не взяв в руки свій двигун. Да, тут нам потрібні ось виходи із щоток. Це ось одна щотка, з іншої сторони друга щотка. З однієї щотки виход ось провід, а з цієї щотки провід пішов в двигун. Ці два провода нам не потрібні, ми їх, ось вони із задньої цієї частини двигуна, ми їх убираємо. Вони потрібні тільки з регулятором оборотів. З цієї щотки провід пішов всередину двигуна. І виходять в нас тут 4 провода. Що куди під'єднувати, тут уже не зрозуміло нічого. Тож було вирішено розібрати цей двигун і подивитися, що куди йде з цих проводів. Можливо, тоді розберуся. Ось розібрав я вже цього двигуна. Розбирається він досить таки просто. Ну, в моєму випадку. Ну, я думаю, і на інших двигунах нічого складного не буде. І що ми тут бачимо? Ось у нас ця щотка, від якої я не знав, куди провід йде. Він входить тут всередину, і там стоїть щось по типу запобіжника. Да, більше всього, що це запобіжник. І що нам потрібно зробити? Беремо ми від цієї щотки, ось пішов у нас на запобіжник провід, і потім ось виход. І ось тут ось у нас є провід. Одного краю катушок. Ось ми його зараз витягнемо. І ось інший край катушок, два провода. Ось видно їх. Ось начало, і пішла проводка у нас через цю катушку, потім ось з'єднується з цією, і вихід ось він. Що нам потрібно? Нам потрібно ось цей провід від щотки з'єднати або з цією, або з цією. Різниця тільки в тому буде, що якщо з цією з'єднуємо, двигун крутиться в одну сторону, з цією двигун в другу сторону. А ось цей провід, він десь йде в нас із середини, між катушками. Все, він мені не потрібен. Його заізолірую і так і залишу. Ось ці два провода, які мені потрібні. І їх я вже з'єдную з цією щоткою. Зараз будемо пробувати з'єднувати, що у нас все вийде. Ну що, зібрав я до кучі цього двигуна. Ось цей провід, який йшов посередині катушок. Я його взяв, заізолював, не відрізав, хай може буде, може колись понадобиться. Ось цей провід, що йде від щоток. І ось ці два провода, які йдуть з кінців катушок. І ми з'єднуємо тепер щотку із одним кінцем катушок. Другий кінець йде в розетку. Ось так от з'єднуємо з розеткою. І ще один кінець розетки з'єднуємо з іншою щоткою. Отак от. І дивимося, що у нас з цього вийде.
Все, двигун працює. Працює він зараз проти часової стрілки. Щоб зробити за часовою стрілкою, ми переставляємо цю щотку з іншим кінцем катушок. Тільки не забуваємось виключати з розетки, бо це все-таки 220. Тьопне добре. Так, от переставили і дивимось тепер. Все, двигун крутиться за часовою стрілкою. Отак от все просто. Так що, якщо комусь не зрозуміло з проводами, що куди під'єднувати, краще розібрати його і передивитися все, куди під'єднується там всередині, і потім можна все зібрати. Нічого складного немає. Все, якось так.